Друзі, всім привіт! Ще одна частина подарунки на день народження. Зрозуміло, що це якась колода, квітка життя. Це, мабуть, якась друкарня, яка сама друкує, я так розумію. О, супер! От, буквально нещодавно собі завантажив курс по гральних картах, і цієї колоди у мене досі давно, в принципі, про неї думав, досі так і не придбав. Тепер вона у мене є. Дякую за подаруночки. Так, зараз зробимо швиденький огляд. Так. Угу. Звичайна щільність. Ну да. Це якась приватна, мабуть, друкарня, бо трошки, бачите, зрізи не зовсім ідеальні, але це таке. Головне, сама колода. Ага, я так розумію, все ж таки, це тут більш трактування йдуть підказки, більш на тему кохання, або як характеристика особистості. Добре, давайте дивитися. Це якось троянди-бриліанти, щось воно якось так воно наче називається. В принципі, така знайома колода. Ну, я думаю, що багато вже і оглядів бачили, і взагалі цю колоду бачили. Це не новинка, але для мене новинка, у мене її не було. В принципі, колись, мабуть, все одно б я собі її придбав. Все ніяк до гральних саме карт, прям так, щоб глибоко пройти якийсь курс, не вистачає часу. В принципі, я ж кажу, курс нещодавно завантажив собі, в планах в недалекому майбутньому ознайомитись, передивитися, вивчити. І ось, до речі, буду на чому вивчати. Ну, звісно, гральні карти є, але от саме цієї колоди в мене не було. Дякую. Ще раз дякую. Це все мої підписники, мої знайомі, друзі подаруночки мені роблять. Дякую, що ви в мене є.
В принципі, тут як і пентаклі. Дуже. Деякі значення, в принципі, схожі, да, зі стандартним таро, але не всі. Тому дуже цікаво. До речі, цікаво, в цій колоді один джокер чи два джокери. О, четвірка мечів, в принципі, чітко. П'ятірка жезлів. Конкуренція. Угу. Також. Я думаю, в принципі, буде зрозуміло. О, до речі. День, тиждень, літо. Шістка пентаклів. Бізнес-продажі. Ну, можливо. От треба ще трошки відходити, от не пентаклі, а сприймати це як гральну колоду. Тут, я думаю, в принципі, питань не буде. Король жезлів, король треф. Ну, от як можна не порівнювати, да? Туз бубен, туз пентаклів, якщо воно ідентично. Да, більше все ж таки трактування на теми кохання тут йдуть. Вісімка жезлів.
Ага, ось, будь ласка, і другий джокер. І там, і там йде, да? Ага, деструктивного характеру і магічна дія просто. Маніпуляція. Ну, в принципі, однакові майже значення. Два джокери. Ну, в принципі, як і має бути в стандартній покерній колоді. Тяжелый період. Угу. Так. Туз мечів, туз пік. Бачите? Ніч, зима, годи. То начебто в Таро туз мечів це швидка картка, а в піках це, я так розумію, виходить, що навіть довше набагато. Король чаш. Ну, це прям з дитинства пам'ятаю. Дальня дорога. Шістка пік. Не знаю, пентаклі тут майже от прям з пентаклями Буба асоціюється чітко, прямо от сидить на грошах, як четвірка пентаклів, як по класиці, в принципі. Тому дуже, в принципі, значення дуже близько. Але все одно треба враховувати, що сам автор вкладав якісь значення, все ж таки брати і звідси можливо. Десятка жезлів, в принципі, про важкість нічого не сказано, навпаки, більш якісь позитивні значення. Цікава, красива колода.
Осінь. Я задоволений. Прям дуже-дуже-дуже. Якщо чесно, давно мріяв про цю колоду, але постійно якось про неї забував. Дякую, що ви не забули, що ви знаєте, які у мене колоди є, яких немає. Ще раз дякую за привітання, за подаруночки. Друзі, до нових зустрічей. І кому цікаво, можливо, якусь пораду від якихось чи цієї колоди, чи попередніх, що я виставляв огляд, пишіть, зроблю окреме відео по ваших запитах в коментарях. Дякую за увагу.